Соус ткемалі виходить дуже смачний та ароматний. Ідеально підходить до будь-якого виду м'яса та риби. Дуже рекомендую приготувати його самостійно, а не купувати в магазині. Більше того, на його приготування ви не витратите багато часу. Пів кілограма слив почистила від кісточки, кладу на пательню. Додаю пів чайної ложки солі, пів чайної ложки цукру, одну чайну ложку меленого коріандру, перець чілі, чорний мелений перець, одну чайну ложку хмелі сунелі, два зубчика часнику пропустила через прес, одну чайну ложку оцту, в мене яблучний, і нарізану петрушку, одну столову ложку. Кількість інгредієнтів беріть на свій смак, адже в залежності від сорту слив соус матиме різний смак. Ставлю на плиту тепер і варю на маленькому вогні десять хвилин. Скуштувала на смак, додала трішки солі. Тепер подрібнила блендером, дала остигнути і соус готовий до вживання. В холодильнику зберігати його можна до семи днів або ж закрити в стерильні банки та поставити в холодне місце. А взимку цей соус обов'язково нагадає вам про смак літа. Всім приємного смаку та мирного неба! Все буде Україна!